Доброго ранку! Зараз я хочу, щоб ми з тобою обмінялись посмішками, щоб підняти нам настрій. Ну як? Тобі сподобалось? Мені дуже. Послухай загадку. З привітання журавля прокидається земля, небеса і ручаї, і запашні луги. Хто вона? Відгадай, ця красуня чарівна. Так, вірно, це весна. А зараз за допомогою м'ячика ми з тобою пограємо в гру. Я буду підкидати м'ячик, а ти мені будеш говорити: весна яка? Весна яка? Запашна. Яка ще весна? Працьовита. Яка весна? Квітуча. Пам'ятаєш ти назву другого місяця? Так, це квітень. І в квітні нас уже все квітує. Все потрібно на світі, і дощик, і сніг, і квіти гарні. Природа для нас нічого не шкодує, свої подарунки безцінні дарує. Натомість бажає, аби поважали і ставили чемно, і не ображали. Послухай зараз чудовий вірш про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Я хочу тебе запитати, тут є слово многоцвітна, чи ти знаєш його значення? Многоцвітна – це коли цвітуть багато, от як на зараз навесні, багато різних різнобарвних квітів. То яка в нас весна надійшла? Так, тепла, многоцвітна, квітуча. А які первоцвіти розквітли, ти пам'ятаєш? Так, вірно, це і проліски, і кульбаби, і гіацинти, і нарциси. А як ти думаєш, а хто це там співає в чагарнику? Так, вірно, це співають наші перелітні пташки. А зараз ми разом з тобою промовимо чистомовку. Ла, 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 вже прийшла весна. Ли, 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 первоцвіти розквітли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Не секрет, що люди завдають природі великої шкоди. З часом, коли з'явилось багато автомобілів, фабрик, заводів, втручання людини в природу дуже посилилось. Водойми потерпають від забруднення отруйним речовин, від побутових відходів. В моря та океани потрапляє велика кількість нафти та сміття. Вода – це життя, адже від води все живе навколо. Зверніть увагу, сонечко як поглядає, Як виливається в озеро, скільки речовин. Що потрібно зробити, щоб вода була чистою? Що потрібно зробити, як ти гадаєш? Так, вірно, треба поставити очисні фільтри, не кидати сміття. Природа вже кричить, що допоможи мені, я не справляюся сама, адже люди вирубують великі ліси вирубують, горять ці ліса. Рослини, птахи і звірі не завжди зуміють себе захистити, і ми повинні їм допомогти. Як ти думаєш, чим можеш ти допомогти? Як ти гадаєш? Я розумію, що ти ще маленький, але ти подумай, як ти можеш допомогти. Так, ти можеш посадити квіточку, не кидати сміття, посадити декілька рослин. Так. І якщо ми з тобою разом будемо дотримуватись правил поведінки в природі, ти зможеш допомогти, і я зможу допомогти, ми всі допоможемо природі, тому що в нас вибір, у нас яке повинно бути майбутнє? Зелене, яскраве чи отаке темне, з трубами, з димом. Ось що ти можеш зробити: посадити квіточку, посадити дерево. І головні правила в природі, як себе треба поводити, це що? Не рвати квітку, тому що вона швидко зав'яне і не буде такою пахучою. Не ловити метеликів, не галасувати в лісі. Адже ми з тобою говорили, що навесні пташки сидять, висиджують пташенят, вони може мама пташка злякатись і улетіти. І головне не смітити. А якщо ви прийшли в ліс віддихати, то ви за собою збираєте сміття. А зараз послухай ще один віршик. Природа нам як рідний дім, вона як мати нам усім. Щоб лад завжди був в домі, ти про нього дбай. І ще я тебе хочу попросити, щоб ти, якщо зможеш, будь ласочка, намалюй, як ти зможеш допомогти природі. До побачення!